Методи усунення подвійного оподаткування. Існує два принципових підходи. Це одностороннє усунення, коли йдеться про внесення змістовних принципових змін до чинного національного законодавства. Тобто змінюємо податковий кодекс для того, щоб уникнути якихось непорозумінь ось в цьому балансі податкового резидентства і виникнення податкового обов'язку. Зовнішнє або двостороннє усунення подвійного оподаткування – це якраз і є та межа, де ми виходимо за обмеження в податковому регулюванні, де ми узагальнюємо міжнародно-правові підходи і податкові підходи, тобто де йдеться про використання міжнародних договорів щодо усунення подвійного оподаткування.